Всім привіт! Ви на каналі Фіт Гайд і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні я проведу для вас фулбаді тренування зі штангою. За допомогою штанги можна виконати вправи на всі групи м'язів, а також розвинути м'язи-стабілізатори. Дане тренування ви можете виконувати вдома, якщо у вас є штанга, а також у тренажерному залі. А перед початком не забудьте поставити лайк та підписатися. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо. Першою вправою із сьогоднішнього нашого комплексу це будуть класичні присідання. Ставимо ноги на ширині плеча, це класична постановка ніг. Якщо хочете нагрузити зовнішню частину стегна, ставте ноги вужче. Якщо хочете нагрузити внутрішню частину стегна, ставте ноги ширше. Я ж стою в класичній позиції, відвожу таз назад, намагаюсь нагрузити більш п'ятку. Йду вниз на вдихи і вверх на видосі. Стараємось присісти нижче паралелі ягодиці з підлогою. Робимо чотири підходи по п'ятнадцять повторів. Слідкуйте за колінами, щоб вони не виходили за рівень носка. Наступною вправою нашого комплексу буде тяга в нахилі, тобто для м'язів спини. Беремо штангу чуть ширше плеча. Нахиляємо спину, відводимо таз назад. Спину тримаємо рівно, лопатки відведені назад. Штанга знаходиться на рівні нижче коліна і тягнемо її по стегну під живіт, зводячи при цьому лопаточки. Виконуємо чотири підходи по дванадцять разів. Наступною вправою буде протяжка, направлена на м'язи плеча. Беремо штангу широким хватом, трішки ширше плеча. Підіймаємо її до рівня грудей, при цьому лікоть не виходить вище плеча, щоб не травмувати плечі. І робимо чотири підходи по дванадцять разів. Слідкуйте за ліктями, щоб вони йшли трішечки у вас вперед. Спортивне харчування при наборі м'язової маси має вирішальне значення. Правильне його використання впливає на якість тренувань, оптимізацію харчування і прискорює відновлення. Прийом Престарт Кри Енерджі перед тренуванням додасть сили та енергії для виконання силових вправ. Комплекс аргінін з цитруліном покращить кровообіг в м'язах та збільшить памп-ефект. Для підтримання енергії під час тренування використовуйте Б Ц А. Крім того, що це смачно, він забезпечує організм незамінними амінокислотами, необхідними для росту м'язів. Щоб відновитися після тренувань, необхідно задовольнити потребу організму в вітамінах, мінералах та вуглеводах. Все необхідне для відновлення бренд Вансітон зібрав в комплексі Regen Plus.
А після їди прийміть супер омега три, яка поповнить раціон корисними жирами. Також вона сприяє зниженню рівня поганого холестерину. Використовуючи такий набір спортивного харчування, ви забезпечите контроль усіх складових успіху набору м'язової маси. За промокодом FITGUIDE замовляйте повноцінний комплекс для набору маси Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Наступна четверта вправа – це класичний жим лежачи. Штангу беремо широким хватом, щоб між руками було десь вісімдесят один сантиметр. Це, як скажуть, по стандартам. Тому ваш палець знаходиться приблизно на насічці, це безіменний палець. Кладемо штангу на середину грудної клітки, лікоть при цьому в нас трішечки під кутом до тулуба і в ліктьовому суглобі тримаємо дев'яносто градусів. Виконуємо вправу чотири підходи по дванадцять повторів. Наступною п'ятою вправою в нас буде вузький жим, направлений на трицепс. Тобто ми будемо штангу брати вже вузьким хватом, десь приблизно чуть-чуть вужче плеча. Можна взяти ще вужче, але у вас тоді буде навантаження на зовнішню частину кісті. Тобто отакий хват буде самий найкращий. Локті йдуть уже у нас вдоль тулуба, і штангу ми ложимо на нижній зріз грудної клітки. Робимо чотири підходи по десять повторів. І на завершення шоста вправа – це підйоми на біцепс класичні. В залежності від того, яку головку біцепса ви хочете нагрузити, берете або вужче, або ширше. Я ж беру звичайним хватом на ширині плеча. Підіймаємо штангу до рівня грудей, але стараємось не закидувати її на груди. Там м'язи біцепса виключаються з роботи. Тобто підіймаємо і залишаємо десь десять-п'ятнадцять сантиметрів від плеча. Тобто тут м'яз в напряженні, якщо ми його сюди закинемо, він же тут виключений, він не працює. Тобто ось кінечне положення. Робимо чотири підходи по п'ятнадцять разів і стараємося лікті теж тримати прижатими, сильно вверх їх не підіймати, щоб плече нам не допомагало в роботі. Також слідкуйте за спиною. Якщо буде вам вага досить велика, ви можете закидувати спиною. Тобто цього робити не треба, тому можна трішечки нахилити туловище вперед. Ще більше тренувань зі мною знаходьте в плейлисті «Твій онлайн-тренер». Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А також діліться своїми враженнями від тренування у коментарях. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!